Вітаю вас у Задзеркаллі. Сьогодні розпакуємо посилочку. Це буде швидка розпаковка, коли я вам просто покажу, що мені приїхало, і потім кожне відео буде присвячене кожній окремій колоді. Ну, поїхали. Посилочка з Amazon. Цього разу я її довгенько збирала. Угу. Тому тут є на що подивитись. І новинки тут є, і не тільки. Так, із новинок. Назад в майбутнє. Давайте я, мабуть, відсуну коробку і буду вам нормально все показувати. І так, назад в майбутнє. Back to the Future. По дуже відомому серіалу, серіалу, фільму, ну так, два фільми, здається. Точно не пам'ятаю. От така от колода вийшла у Insight Editions. Угу. Так, далі. Find your magic. Знайди свою магію. Давно я дивилась на цю колоду, знала, що я її замовлю. Візуал мені дуже сподобався. Ну, сподіваюся, що вона не, роз, не розчарує мене своєю наповненістю, тому що стиль малювання – це одне, а чи колода відчувається порожньою, чи колода відчувається наповненою. Трошки різні речі. І, на жаль, на жаль, за останні, ну, вже пару років, за останній рік це прям дуже. От з'являються такі колоди, ну, в мене принаймні, от вони були, попадалися мені, що які були такі трошки пустуватими, я їх називаю. Можливо, це вже е, говорить е, якийсь досвід в мені, тому що мені вже хочеться бачити як, як, якусь глибину, якесь переосмислення авторське. А є колоди, які розраховані на новачка, які, і це не, ну, не добре і не погано, просто це, це нормально, які просто беруть за основу класику, ну, просто в своєму стилі її зображають. І це теж має місце бути, і такі колоди в моїй колекції також є і будуть. Так, о, ця, це взагалі родзинка. Перлинка Magical Hours Таро. Таро магічних годин, я так розумію. Або магічні години Таро. Радше так, мабуть, правильно. Цю колоду прям дуже вона мені сподобалась. Прям дуже-дуже. Я сподіваюся, що тут нема роботи штучного інтелекту, хоча зараз, на жаль, не можна бути в цьому впевненим. Автори, на жаль, часто лукавлять з цим. U S Game Systems. Будемо дивитися. Так, далі.
Unbridled, uh, Unbridled. <laughs> Я перепрошую. Коротше, нечитабельно для мене сьогодні. Unbridled Spirit Tarot. А, якийсь дух Таро. Я забула, я навіть дивилася, як перекладається це слово, тому що я його не знаю, але зараз я забула. Звісно ж, на огляд я вам скажу точно, як воно називається. А, і це, здається, Левьолін чи ні? Так, так, це Левьолін. Левьолін, ось вони. Теж цю колоду я чекала, це, ну, одна з новинок, не можу сказати, що вони прям вийшли вчора, але, ну, це новинки останнього півріччя. Хтось із них новинка останнього місяця, хтось двох місяців і так далі. Це прям колоди, які я прям очікувала виходу. Передзамовлення не робила, але точно знала, що вони у мене з'являться, бо мені дуже сподобався візуал. І наступні дві колоди, це будуть колоди, які не, ні, одна з них, мабуть, новинка, не дуже відомі і навряд чи з'являться у нас. Навряд чи, але мені вони дуже сподобались. Ну, такі, на любителя, я би сказала. Unveiled Tarot, якщо я правильно читаю. Дуже прикольна тут ідея. От якщо ви роздивитесь, тут є вкраплення класики, сучасне зображення і вкраплення класичної картинки. Ну, будемо з вами роздивлятися, все вам покажу. Е, класика, але така м, незвична, незвична класика. Прикольна коробочка. Це якесь невідоме видавництво. Ось воно. Staring Ethos. А, сам видат, мабуть, ну, не знаю цього видавництва. Коротше, не мас-маркетингове відоме видавництво. І, звісно ж, мій улюбленець Ктулху. <laughs> Ктулху Таро, чергове Таро Ктулху. Не змогла пройти повз, тим паче, що воно було дуже бюджетне, але мені візуал дуже сподобався. Теж е, невідоме видавництво. Зараз я поближче е, подивлюсь. І навіть я не можу знайти. Слухайте, я навіть просто не можу тут знайти назву видавництва. Тут просто ще приліплений оцей штрих-код, і, мабуть, за ним... Ага. Оп, так, Ultra Pro Entertainment. Угу. Ось так воно виглядає назва. Ктулху, Ктулху. Малесенька, така гарнесенька. Чесно кажучи, не впевнена, що вона не марсельська, але, ну, мене це не лякає. А, мені подобаються таро в тематиці Ктулху, Лавкрафт і так далі. І жахастики. Їх не так вже й багато, і я їх прям збираю в окрему лінійку. Ось такий у мене сьогодні <laughs> врожай.
який я довго чекала. Прям дуже-дуже задоволена. Ну, сподіваюсь, що найближчим часом зможу відзняти для вас кожну з цих колод. На жаль, зараз в мене немає можливості фізичної так багато знімати, як раніше. Але не втрачайте віру в мене, будь ласка. Мене ваша підтримка дуже сильно мені допомагає і дуже тішить, що ви чекаєте моїх відео. Дякую вам за увагу. Анонс відбувся. Можете писати в коментарях, мені це теж дуже допоможе ранжувати <laughs> періодику, да, період, черговість, да, виходу і зйомки відео. Можете писати, яка з колод найбільш очікувана вами в оглядах, і я ну, вашу, вашу думку, звісно ж, врахую при запису відео. Ось так. Дякую за увагу. До зустрічі у Задзеркаллі.